Привіт усім! Щорічна виставка C E S дві тисячі двадцять чотири, або просто C E S, офіційно почалась. І це дуже важлива виставка, бо вона стартує на початку року, вона задає ритм на цілий рік, і всі стараються показати максимально круті технології, вразити конкурентів і зробити так, щоб про них говорили. Одним з найбільших брендів на C E S є Samsung, який цього року показав дійсно круті речі. У мене нещодавно був телевізор Samsung вісім K, <laughs> це було круто, і судячи з того, що саме Samsung показали на C E S, вони дуже ретельно розвивають цей напрямок. Я знаю, що багато з вас зараз скажуть, що вісім K нікому не потрібно, чотири К і так нормально, але технології йдуть вперед, колись і про чотири К так казали, а тепер це норма. Отже, що буде в нових телевізорах Samsung neo qled вісім K дві тисячі двадцять четвертого року? Перше, найновіший та найінноваційніший телевізійний процесор Samsung N Q A I третього покоління, який має нейронний процесор, що працює вдвічі швидше, ніж його попередник. З ним модельний ряд дві тисячі двадцять четвертого року буде в два рази продуктивніший. Також завдяки цьому процесору телевізори мають нові функції покращення зображення. І особисто мені найбільше цікава функція A I Motion Enhancer Pro, яка покращує спортивний контент. Я от іноді, наприклад, люблю подивитись футбол, і мене особисто дуже бісить, коли м'яч стробить. Бачили колись таке? Коли все наче нормально рухається, а от у м'яча ніби особисто частота оновлення тридцять герц, він отак от рухається. Так от, ця функція прибирає цю штуку. Вона навіть автоматично визначає, який саме вид спорту зараз показують, і застосовує глибоке навчання, щоб розуміти, який саме м'яч потрібен для цього виду спорту, щоб краще його показувати. Також цей процесор покращує апскейлінг зображення до роздільної здатності вісім K, щоб ті фільми або серіали, які досі показують у Full H D, нормально відображалися на вісім К телевізорі. Ще одна цікава функція Real Depth Enhancer Pro. Вона використовує штучний інтелект для того, щоб керувати світлодіодами і додавати деталі в динамічні сцени. Якщо точніше, то штучний інтелект автоматично виявляє частину сцени, на якій природно фокусується людське око, виносить її на передній план і робить більш об'ємним та реалістичним. Хм, цікаво, як це в реалі виглядає і наскільки це відрізняється від моделей дві тисячі двадцять третього року, але звучить прикольно. Звичайно ж, оновили і дизайн. Екран став ще тонше, в деяких моделях товщина всього лише дванадцять цілих дев'ять десятих міліметра. До того ж, ніжка тепер із дзеркальним ефектом, і таке враження, що телевізор висить в повітрі. Дизайн навіть власну назву має – Infinity Air Design, і дуже круто було б подивитись на таке вживу. Попрацювали не тільки над дизайном і зображенням, а ще й над звуком. І найбільше мене зацікавила функція Active Voice Amplifier Pro. Це підсилювач голосу, який працює на основі штучного інтелекту. Функція відокремлює голос від основної аудіодоріжки і підсилює його.
Сподіваюся, що з цією функцією більше не буде такого, що весь екшен в фільмі дуже гучно, а всі діалоги дуже тихо. Бачили колись таке? У мене дуже часто таке <laughs> на Нетфліксі, і ти просто ніякого вже задоволення від перегляду не отримуєш, а просто сидиш з пультом і перемикаєш екшен тихіше, діалоги гучніше. Окей, а ще одна цікава технологія називається дві тисячі двадцять чотири Q-Symphony. Вона дозволяє підключити до телевізора або проєктора кілька бездротових колонок і саундбар і синхронізувати звук між усіма цими пристроями. Цікаво тільки, чи можна таким чином зробити собі бездротову систему п'ять один. Оновили і операційну систему Tizen. Тепер вона буде пропонувати персоналізований контент для кожного з сім'ї, тобто тепер для кожного члена родини можна створити окремий профіль, і система буде визначати, що саме вам подобається, і пропонувати це для вас окремо. Отут я насправді не знаю, як це буде працювати, бо зазвичай, якщо це якийсь там один великий телевізор у вітальні, який всі дивляться, то ніхто не буде заморочуватись і щось там перемикати якісь акаунти. Увімкнув і поїхав дивитись. Хоча, можливо, вони якось це зроблять дуже зручно, подивимось. Є оновлення і для контенту телевізорів серії Frame. Це телевізори з особливим дизайном, вони виглядають як картина в рамці. Цю рамку можна міняти в залежності від дизайну вашої кімнати, а також ці телевізори реально демонструють картини, коли вимкнені. Тобто на стіні висить телевізор, який імітує якусь відому картину в дерев'яній рамці. Я бачив, як це вживу виглядає у моїх друзів The Frame, і воно дійсно як картина. Для того, щоб демонструвати картини на своєму телевізорі The Frame, вам потрібно буде передплатити доступ до спеціального магазину Samsung Art Store, і там вже дві тисячі п'ятсот різноманітних картин художників з усіляких всесвітньо відомих музеїв та галерей. Плюс кожен місяць телевізор тепер буде видавати спеціальну безкоштовну підбірку картин. А ще телевізори The Frame дві тисячі двадцять четвертого року будуть витрачати на десять відсотків менше електроенергії. Та це ще не все. З дві тисячі двадцять четвертого року телевізори The Frame тепер не єдині представники цієї лінійки. Samsung показали Music Frame – бездротову колонку, яка дуже круто впишеться до дизайну цих телевізорів. Подивіться, це виглядає так, ніби ваш альбом тільки що отримав платину. Це хочеться повісити на стіну, хоча насправді це ніби як звичайна фоторамка, і там може бути будь-яке зображення. А насправді це Bluetooth-колонка. Music Frame може працювати як автономна бездротова колонка або під'єднуватися до телевізора Samsung і саундбара через технологію Q-Symphony для підсилення басів і об'ємного звучання. І при цьому це виглядає просто як аксесуар. Дуже круто. І я не дарма сказав, що бездротові колонки можуть під'єднуватися не тільки до телевізорів, а ще й до проєктора. Бо Samsung показали перший в світі бездротовий проєктор. І не просто проєктор, а вісім кей проєктор.
Так і називається Samsung The Premiere вісім K. Він короткофокусний, тобто вам не потрібно тримати його далеко від стінки, щоб картинка була більше. Вже на відстані в дванадцять дюймів від стіни діагональ зображення буде сто п'ятдесят дюймів. Звичайно ж, для масштабування зображення до вісім ка буде використовуватись штучний інтелект. Ну і ще обіцяють дуже потужний звук на сто ват і запатентовану функцію Sound on Screen. Вона здатна створювати театральний багатоканальний звук Dolby Atmos, який відчувається так, ніби надходить з екрана, а не з динаміків пристрою. От на це я б подивився вживу. Окей, проєктор — це прикольно, а що ви скажете про прозорий екран? В цьому напрямку не перший рік вже дивиться не тільки Samsung, і от на C E S дві тисячі двадцять чотири ми вже бачимо результати. Samsung Transparent Micro LED виглядає як звичайний шматок скла, але оснащений надзвичайно маленькими чіпами Micro LED. Технологія виробництва дозволяє уникнути швів і заломлення світла. А ще цей екран модульний, тобто ви самі обираєте, яка буде форма, який буде розмір, діагональ і яке співвідношення сторін. А якщо ви ще не готові до подібних інновацій і вам би просто хороший телевізор, то у Samsung є OLED. В цьому році телевізори OLED оснащені технологією OLED Glare Free, яка зберігає точність передачі кольору та зменшує відблиски завдяки спеціальному шару покриття на екрані та структурі поверхні. Найцікавіша модель, як на мене, ес дев'яносто п'ять ді, діагональ сімдесят сім дюймів і частота оновлення сто сорок чотири герци. Я б на такому пограв. Samsung ще дуже багато цікавого показали на C E S. Я розповів вам тільки те, що стосується телевізорів, а насправді були ще дуже цікаві девайси та технології, але про це я розповім вам в окремому відео на каналі з новинами. Тому підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і побачимось у наступному.